Позачергова сесія, на якій було прийнято ряд рішень, які в першу чергу зможуть допомогти місцевому населенню ліквідувати ті наслідки ворожих атак, які ми сьогодні бачимо в Павлограді та в близлежащих, ну, об'єднаних територіальних громадах. Скажу точно, що всі питання щодо забезпечення життєдіяльності наших мешканців перебувають особисто на контролі нашого верховного головнокомандуючого Володимира Олександровича Зеленського, який ці питання тримає на контролі. І ми цим самим показуємо, що ту роботу по забезпеченню громад мінімальними потребами ми виконуємо.
Власне, про виділення якої суми йде мова для людей?
Станом на зараз взагалі виділено 9 мільйонів на ліквідацію тих наслідків. Будуть виділятись безпосередньо кошти тим сім'ям, які за потреби.
Колеги, чи є питання?
Є питання. Прокоментуйте, будь ласка, щодо інформації, яка зараз з'явилася щодо екологічного стану. Мабуть, ви бачили вже, що...
Бачив, точно скажу, що ніякої катастрофи з екологічним станом у нас немає.
Угу.
З вчорашнього дня, безпосередньо з позавчорашнього, фактично працюють наші екологи, працюють всі відповідні служби, які знімають показники екологічні. Так що завіряю вас, що з екологією у нас все добре.
Є ще питання?
Скажіть, будь ласка, ви вже вдруге приїжджаєте до нас, ну, через таке,
Я вас не друге скажу відверто. Да?
ні, я саме через ракетні наслідки, але чи встигли ви помітити, які в нас доброзичливі павлоградці місцеві?
Взагалі вам хочу сказати, що не буває поганих людей, буває поганий підхід до людей. Дякую вам.
Все, дякуємо вам.
Дякую всім, гарного дня.
Дякую вам дуже.